Дріфт, він же дрифтінг – це особлива техніка проходження поворотів на максимально можливій швидкості в керованому заносі. Це в першу чергу демонстрація майстерності гонщика і найвищого контролю над машиною. Відносно новий вид автоспорту, що зародився у Японії у середині вісімдесятих років минулого сторіччя. Але завдяки своїй видовищності швидко здобув шанувальників та розповсюдився світом. Десять років тому дріфт дістався до України. Олександр Грінчук був одним із перших українських дрифтерів.
Дрифтинг, э, зародившись в Японии, получил свое развитие в США, а, попал в Европу, попал в Азию, на Ближний Восток. И каждая культура, каждая нация э, дала свои интересные особенности тому или иному эм, вот, развитию, направлению развития.
Олександр дуже захоплений своєю справою. Майже весь час він проводить у гаражі або на тренуваннях. Свій шлях у дрифті зараз відомий Гріня почав з останніх місць у заліку, але наполегливість і праця дали свої плоди.
Строен на базе Nissan триста пятьдесят минуя горные серпантины, завели своеобразный о том,
Вже через відносно короткий час він став переможцем. Перемагав спортсмен не тільки в Україні, а й в Росії. І навіть здобув титул найкращого дрифтера у Східній Європі.
в дождливых условиях действительно получилось.
Їздить Гринчук на японському автомобілі Nissan, але, як він сам зізнається, від Нісану та майже нічого не залишилось. І тепер його автомобіль називається Red Bull Marangoni триста п'ятдесят зет. На сьогоднішній день Олександр Грінчук – найтитулованіший та найвідоміший представник українського автоспорту. Для подальших перемог Гріня має все – наполегливість, чудову команду і дух переможця. Тож хочеться побажати йому успіхів, щоб він і надалі отримував такі бажані перемоги.